Всім привіт! Ви на каналі Малинка Wild Craft. І сьогодні я розкажу, на якій карті і за яким рівнем і до якого рівня можна прокачуватися у велд крафті. Ну що ж, починаємо. Дикі рівнини із 1 до 25 рівня. Зимовий ліс із 30 до 45 рівня. Далі ферма. 50-70 рівень. Саванна 75-90 рівень. <clears throat> Долина гігантів. В долині гігантів ви можете прокачуватись у мультиплеєрі з друзями. І можете прокачувати до якого хочете рівня. О, зараз саванни 95 рівень 120. Японський ліс 125 150 рівень. Дикі джунглі 155 рівень, 170 рівень. Стародавній Єгипет 175-180 рівень. Китайський ліс 190 рівень 200. Я думаю, що ця інформація вам була дуже корисна. Ну, тож я кажу вам па-па і до наступного відео.